Все біжить, все змінюється, ніщо не стоїть на місці. Мандрівка в тисячі кілометрів починається з одного кроку.
Якось раз в НВК відчинились двері, на порозі шкільнім ІКТ з'явилось, падав сніг, йшли дощі, сонце припікало, на інтелі вчителі комп'ютер вивчали. Інтернет ту казку поніс, і процеси навчальний розвіз. Із планшетом всі на урок, бо в майбутнє робимо крок. Пісня «Знайко» в школі звучить, всім азам початковим навчить, як здоров'я нам берегти, в школі ми вивчаєм. Технологій нових маємо багато, математику так цікавіш вивчати. Один раз застосуй ти активну дошку, і тоді Піфагор нам позаздрить трошки. Ось біолог в школу спішить, щоб комп'ютер вчасно включить, хромосому нам показать і задачу як розв'язать. Хімік дослід тут проведе, так що школу не підірве. Головніше понад усе техніка безпеки. Ну а як без ІКТ історію вивчати? Про війну гарний фільм можна показати, дати вік і епохи ми запам'ятаєм, про усіх діячів дуже добре знаєм. На педрадах в нас ноутбук, бо без нього ми як без рук. В інтернеті теми знайдем, виступи собі підберем. Наш директор дбає про нас, обладнали медійний клас. У відкритий світ ІКТ йдемо дружно разом.
Як же любимо ми нашу рідну мову, інтерактив, інтернет застосуєм знову. Sprechen Deutsch, English speak – це вже не проблема. Допоможе планшет вирішить дилему. Заходи проводять завжди позакласний час вчителі, виховна робота кипить, кожен батько в школу спішить, щоб проект сучасний зробить і батьків до нас залучить. Ми в програмі вашій завжди раді участь брати. Працюють всі!